Ракета влучила у Верховну Раду. Але це не новина, а лише фантазії росіян. Їм, очевидно, так сподобався наш формат запізнілих новин, що вирішили розповісти про Раду сторічної давності. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві створено Українську Центральну Раду. Засідання відбувалися у будинку педагогічного музею на Великоволодимирській вулиці, пізніше й нині відомий як будинок вчителя. Вітаю! Мене звати Юлія Оріховська і це «Запізнілі новини». А це бідний Ярик. Він дуже дотошний і приходить уві сні до тих, хто забуває ставити лайки в Ютубі. Анафема! Новый изменник, нарицаемый Ивашка Мазепа, бывший гетман украинский, липача антихристов предтеча, лютый волк, второй Иуда, предатель, отвержуся Христа Господа і благочинної держави. Так, хто цей випуск готував? Робимо перерву, я піду <clears throat> помию язика з милом. <clears throat> Да, дякую. тисяча сімсот восьмого року Російська православна церква на вимогу царя Петра Першого проголосила анафему українському гетьману Івану Мазепі. Це мало суто політичний характер. Цар не пробачив Мазепі союзу зі Швецією і оклеймив його зрадником. І тут варто було б сказати, що з цією новиною ми запізнилися на триста чотирнадцять років, але Москва досі не зняла анафему і У П Ц Московського патріархату теж вважає її легітимною. Тому якщо ви підете у Києво-Печерську лавру за милостиню десятигривневою купюрою, вам можуть проголосити анафему. Московія думала, що знищила їх, а вони вижили, згуртувались і утворили нову Січ. З цією новиною ми запізнилися на двісті сорок сім років, але від козаків у нас таки щось лишилося й понині. Ліквідація Запорізької січі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року не означала, однак, що козацтво вдалося викреслити з історії України. Найнепокірніші запорожці покинули Російську імперію і втекли за Дунай, на землі, що знаходилися під пануванням турецького султана. Так виникла Задунайська Січ. Нагадаємо, що це запізнілі новини, але пізнавати культуру та історію своєї країни ніколи не буває пізно. А ми з Яриком сердечно просимо вас про лайк, підписку і комент. І до нових запізнілих новин.